Йде екскурсія атомною електростанцією. За склом два працівники, упаковані в спеціальні протирадіаційні костюми, дуже акуратно несуть маленький тюбик. Один чоловік запитує екскурсовода: «Вибачте, а що буде, якщо вони впустять цей тюбик?» Та в принципі нічого не буде. У радіусі ста п'ятнадцяти кілометрів. Марічка, прийшовши додому раніше звичайного, застала Петрика в обіймах якоїсь шльондри. «Ах ти брудна свиня!» Міцно схопивши за гідність Петрика та витягаючи ножиці, гриміла на весь будинок Марічка. «Це ти так платиш матері твоїх дітей? Зараз я тебе стерилізую!» Петрик почав заспокоювати. «Стривай, Марічко, розкажу, як було. Не знаю, що від тебе можу чекати, але нехай це будуть останні слова, які від тебе почую. Ну, сподівайся. Так ось як було. Коли ти пішла на роботу, мені щось дуже захотілося. То я знайшов номер телефона повії Катерини. Що? І що далі? Ну нічого, ось вона. Кума, ти знаєш, що я коханка твого чоловіка? Люди добрі, а той брехун казав, що вона молода і вродлива. Зона. Восьма година ранку. Перекличка. Начальник повідомляє ув'язненим. З сьогоднішнього дня наша зона перейшла на триразове посилене харчування. Ура! Радісно кричать ув'язнені. Вівторок, четвер, субота. На кінець третього дня весілля, коли вже всі гості почали розходитися, Іринка каже Степанові: «Коханий, ти помітив, як хтиво на мене дивився і робив непристойні жести язиком коваль Микола? Мабуть, він мене хоче». Ах, він негідник, я зараз йому зроблю. Не треба, коханий, у мене є ідея. Давай запропонуємо йому залишитися на трійничок, але спочатку він вимиє весь посуд. А потім ми йому скажемо, що у нас болять голови.